Славимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи до нашого Бога, єдиного Бога. Веди нас, Маріє, веди до нашого Бога, єдиного Бога. Веди нас, Маріє, веди, де мати єдина щаслива родина, зростають любові плоди. Ми знаєм, без Бога людина убога. Веди нас, Маріє, веди, ми знаєм, без Бога людина убога. Веди нас, Маріє, веди, ми будем стояти при тобі, о мати. Хай множаться наші ряди, без нашого Бога ні крок до порога. Ти з нами, Маріє, завжди, без нашого Бога ні крок до порога. Ти з нами, Маріє, завжди.
Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжім грішні смиренні і припадім покаянню, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не пристояла благаючи, хто б нас вирятував від стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними, не відступимо від тебе, Владичице, твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди. Єдина благословенна,
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога в святині Його, хваліте у твердині сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Що сподобалися ми слуханням Святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Ті дні, ставши, Марія опустилася швидко в дорожську околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого. Звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане від Господа. І мовила Марія: величай душа моя Господа, і дух мій радіє Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї.
Ось бо віднині облажатимуть мене всі роди, велике бо вчинив мені всемогутній і святе його ім'я. Марія пробула Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діво Марія, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любови, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, покрове світу ширше від облаків, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, посередниця, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді, роді.
Всі скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, жезл старості, мати Бога Всевишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скрипте Царя Христа, радуйся, зростивши гроно таїнственне, радуйся, брамо небесна і неопалима купино, радуйся, світло світу, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірний спасіння, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, городінню сповита, радуйся, всі прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славу християн всечесна, радуйся, Марія, мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся всіх уповання.
З умилінням всі голови преклонивши, Господеві помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О Божа Мати, славу сяйво ясної гори, Царице преблагая, Діво всечистая, наша надія, заступнице, помічнице, прославляємо Тебе, Пресвята Діво, непорочно зачата, величаємо Тебе, що беззіменно зачала від Святого Духа і породила Божого Сина, та віримо у Твій могутній покров, бо Ти за нас завжди молишся до Христа.
Приступаємо до Тебе з великим довір'ям, о вселаскава Мати, і благаємо, випроси нам у свого Сина, а нашого Бога і Спаса, ласку прощення всіх наших гріхів, за які щиро жаліємо, тому що ними образили безмежну любов всемилостивого Бога. О Божа Мати, Ти всім тим, що щиро просить, роздаєш щедрі Божі ласки, за що Тобі складаємо сердечну подяку. Ти багатьом допомогла зцілитися, а тим, що перебували в журбі, витерла сльози, засмучених потішала, грішників навернула. Тому й ми уклінно просимо Тебе. Вислухай ласкаво нашу молитву, зглянься над нами та поспіши з допомогою, покрий нас своїм омофором у час пандемії коронавірусу і повсякчас будь нашою провідницею до Царства Небесного. Амінь. Помолимось за недужих, слабких, незахищених, за працівників медичної сфери, за цивільну владу, яка несе відповідальність за безпеку, дочасне благо і здоров'я українського народу. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна благослови. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, що вислухав голос молінь нас грішних і помилував рабів своїх, охоронив нас від усякої скорби, біди, гніву й нужди, і всякої болізни душевної, тілесної, дарував нам здоров'я. З довголіття промовимо всі, скоро вислухай, милостиво, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, що склали своє намірення на цей молебень. Господи, вислухай скоро і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за здоров'я Вероніки, яка відзначає свій 20-літній ювілей. Господи, вислухай скоро і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
помилуй.
Ще молимо, що зберегтися селу цьому, всякому селу і країні, місту, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців і міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, і ти, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог, і всі тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобний богоносний отців наших всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь. Царице наша преблагая, надія наша Богородице, захисте сиріт іноземців пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, Бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.